Привіт усім! Сьогодні я вирішила поділитися з вами мегапотужним інструментом, який допоможе вам здійснювати будь-яке бажання за дуже швидкий проміжок часу. Погодьтесь, багато хто із нас мріє мати магічну паличку, змахнути рукою і отримати будь-яке бажання. Що не кажіть, ми з дитинства віримо в казку, тому що ми виросли на казках. Ми знаємо, що десь всередині себе, що диво воно існує і дійсно воно може проявитися. Просто необхідно знати певні алгоритми і малесенькі секрети, якими я зараз з вами буду ділитися. Зараз вам необхідно приготувати саме те бажання, яке б ви хотіли максимально швидко і точно матеріалізувати ближчим часом. Це може бути будь-що, якась подія, якась річ, можливо, ви б хотіли, щоб хтось до вас проявився, вирішення якоїсь задачі. Це може бути абсолютно будь-що. У Всесвіту немає ніяких лімітів і рамок. Справа в тому, що ці рамки є лише в нашій голові. І за допомогою цієї практики я допоможу вам забрати, зцілити, відкинути ці рамки. Вже за декілька хвилиночок ми розпочнемо нашу практику. Залишайтеся зі мною, вмощуйтесь зручніше, розслабляйтеся. І зараз я розповім вам важливу інформацію. Аби навчитися правильно взаємодіяти з Всесвітом і отримувати те, про що мрієш, важливо знати секрети здійснення бажань. Саме такими знаннями я ділюся на своєму онлайн авторському курсі «Я Творець Дива». Тому запрошую вас пізнати найпрекрасніше диво в своєму житті і отримувати бажані результати. Реєстрація за посиланням в шапці профілю. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. Розслабтесь. Прийміть зручне положення тіла, закривайте оченята і довіртесь. Просто йдіть за моїм голосом. Дихайте в довільному порядку. Все добре, все прекрасно, все спокійно, гармонійно і в балансі. Просто дихайте. Глибокий вдих через ніс і глибокий видих через рот. Спокійно.
Зробіть декілька підходів глибокого дихання, вдихаючи глибоко через ніс і видихаючи максимально на всю потужність через рот. Молодці! Дихаємо спокійно. З кожним подихом тіло розслабляється все більше і більше. А зараз уявіть, побачте або просто знайте, що ви знаходитесь в центрі яскравого білого світла. Ви відчуваєте, як усі зажими в тілі починають спадати, і тіло ще більше розслабляється. З кожним новим подихом ви відчуваєте легкість. Просто дихайте. Ваше тіло повністю розтворилося в світлому просторі. І ви помічаєте, як навколо вас з'являється фіолетове, синє, блакитне, зелене світло. Вдихайте чарівні запахи. Можливо, це буде фіалка, можливо, ромашка, можливо, троянда, можливо, запах лаванди, пачулі, можливо, ладан. Просто дихайте. Побудьте зараз в стані максимального тотального енергетичного балансу. Ви зараз знаходитесь в квантовому полі простору. Тут не існує часу, тут немає жодних обмежень. Уявіть, побачте або просто знайте, що саме зараз ваша енергія, ваше енергетичне поле починає розширюватись. Побачте, як це відбувається. Спробуйте відчути, наскільки енергетично широко енергія розходиться по квантовому простору. Просто дихайте, просто відчувайте легкість. Тут немає ніяких перешкод, тут немає ніяких страхів, переживань. Тут тотальна довіра, легкість, радість, щастя, спокій. Ви в безпеці. Уявіть, побачите або просто знайте, що ця унікальна, потужна енергія поглинула повністю вас. Ви під захистом, ви в безпеці. А зараз спокійно, подумки або вголос повторюйте за мною. Я запускаю коди нової реальності. Нова реальність вже в мені.
Я знаю, як створювати нову реальність. Я вірю у себе і свою здатність до будь-яких досягнень. Моя енергія приваблює позитивних та вдячних людей. Мої можливості не обмежені. Я готова впроваджувати зміни. Я відкрита для нових можливостей та нового досвіду. Я ціную себе і вірю у свій потенціал. Любов та радість є основою мого буття. Моє серце відкрите для любові та щасливих моментів. Я впевнено крокую своєю унікальною життєвою стежиною. Моє тіло заслуговує на догляд та благополуччя. Мої дії, думки та рішення ведуть легко до здійснення моїх мрій та цілей. Я приймаю себе такою, якою я є, і це дає мені сили й впевненості. Я завжди отримую те, чого хочу, екологічно чисто, легко, просто і швидко. Я мрію сміливо та масштабно. Весь світ хоче мого процвітання. Я щиро дякую Всесвіту за всі блага, які він мені дає, і за те, що я вже маю. У цьому світі всього вдосталь, вистачить усім, і я бажаю щастя та добробуту кожній людині на землі. Я щаслива просто так, без приводу, тому весь світ хоче зробити мене ще щасливішою. Всі, хто мене оточують, допомагають мені здійснювати мої мрії. Я точно знаю, що все задумане здійсниться без сумніву. Я магніт, що притягує усі блага світу. Я заслуговую на саме краще. Я маю все, що забажаю. Моя вдячність безмежна. Для мене все відкрито. Мені можна все. Зробіть глибокий вдих через ніс і глибокий видих через рот. Відкривайте оченята і скажіть самі собі: коди нової реальності активовано. Це зроблено, зроблено, зроблено. Що ви відчуваєте? Діліться в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь.